Жодна інша професія не вимагає від людини стільки терпіння і співчуття, як робота працівників соціальної сфери. Про важливість професії годі й говорити. А під час воєнного стану фахівцям роботи додалося у рази. Соціальна сфера різногалузева. Це і працівники пенсійного фонду, управління соціального захисту населення, служба у справах дітей, терцентр, медичні, соціальні працівники, які щодня дбають про усі незахищені верстви населення. За кожною справою життя та доля людини, яка потребує підтримки.
Ви перші, хто безпосередньо знаєте ту чи іншу проблему. Це дуже важливо для нас, для людей, для громад.
У Могилів-Подільській міській раді напередодні Дня працівника соціальної сфери міський голова Геннадій Глухманюк привітав кращих працівників галузі та нагородив почесними грамотами, подякував за роботу та всебічну підтримку жителів громади, невичерпну енергію та любов до своєї справи.
Напередодні Дня працівника соціальної сфери хочу вас привітати з цим професійним днем, побажати вам головного міцного здоров'я і вам подякувати.